Софія – столиця Болгарії. Місто, що стоїть на руїнах трьох імперій. Гуляючи там, дуже легко можна зустріти залишки римських будинків, візантійські артефакти і османські мечеті. Безумовно, в міста величне минуле. А яке воно сьогодні? Не злітаєш – не розберешся, подумав я і злітав. Перш за все хочеться відзначити болгарські авіалінії. В літачку пригощали і сендвічами, і кока-колою, і шоколадками. Та ти шо, це сервіс. Інші європейські перевізники в кращому випадку дадуть тобі водички, і то, вважай, тобі повезло. З аеропорту дуже легко дістатися будь-якої точки міста, адже там є метро і це дуже зручно. Далеко не всюди в Європі таке можна зустріти. Ну, в сенсі метро там, як правило, є, але до аеропорту його зазвичай не проводять. Але тут є інший нюанс. Аеропорт знаходиться доволі близько до основної частини міста, і тому у центрі може бути чутно, як літачки літають туди-сюди, от навіть вночі це може заважати спати. До речі, про історичний центр. Я там якраз і оселився, і отакий шикарний вид був з мого вікна. Я думав, може кудись не туди заїхав, але ні, походу, майже весь центр такий. Хто жив у Одесі, знає, що таке молдаванка. Ось воно, тільки на максималках. Гуляючи тут вночі, я б не сказав, що почуваєш себе в безпеці. У перший день до мене тричі докопалися якісь вуличні попрошайки. І якби з одного боку нічого страшного, вони наче не агресивні, з іншого, ну, не дуже комфортно якось. Так, можливо, занадто жорстка критика, але тримайте в голові, що перше враження іноді може бути дуже гіперболізоване. Додивіться відео до кінця, і картина буде більш повна. Справді, чимало фасадів не просто облуплені, а прям убиті, прям, ну, насмерть. А вуличні вандали зверху ще й графіті свої намалювали. Зазвичай це просто якісь вбогі безідейні теги. Однак, буду справедливим, є і красиві. Знайшов отакий от мурал. У самому центрі міста є закуток, ніби спеціально виділений під графіті. Якщо не помиляюся, тут проводився міський конкурс графіті у 2020 році. От є отакий чупа-чупс, вже облуплений, звісно, але непоганий. А цей мурал присвячений дружбі Болгарії та Нідерландів. Важливо розуміти, що самі по собі графіті я не вважаю проблемою. Це ж типу мистецтво. Проблема, коли мистецтво обмежується написами на кшталт «Тут був Микола». Чи ще краще якимись матюками чи пісюнами. Люди тут дуже віруючі. От церква така гарна, охайна.
А от хрести на стіні хтось намалював. Православненько. Справедливості заради, на стінах панує свобода слова. Навіть не знаю, це добре чи погано. А що справді добре, так це архітектура у самому центрі міста, в районі площі Незалежності. Тут знаходяться усілякі урядові будівлі. Суто архітектурно дуже нагадує київський урядовий квартал. Все ж сталінський ампір має свій шарм. Я раніше казав, що Софія стоїть на руїнах трьох імперій, насправді була четверта. Врешті-решт, Болгарія – це колишня країна соцблоку, а отже совок залишив тут свій слід. І я хотів пожартувати, мовля, не всі імперії після себе залишають щось красиве і величне, показавши оцю стрьомну панельку буквально по сусідству з урядовими будівлями. Але все ж буду об'єктивним. Так, ці красиві будівлі колись побудували комуністи. Сиділи там, фантазували про Маркса та Енгельса, але вже не сидять. Так, посередині цієї площі колись стояв пам'ятник дідушки Леніну, але вже не стоїть. Тепер тут красується монумент Святої Софії. До речі, знесли Пітер дідушку ще в 91-му. Це рішення було прийнято владою. Болгарія тоді дуже швидко змінила курс. У нас же Ілліча знесли разом з Фьодоровичем відносно нещодавно. І це рішення було прийняте народом, всупереч владі. Висновків не буде, але в коментарях можете покумекати на цю тему. Да, совок наслідив більш ніж достатньо, і ми до цього ще повернемося. Але ж були ще три інших імперії. Буквально там же, неподалік від площі Незалежності. Весь спадок зосереджено, по суті, в одному місці. Оскільки ми йдемо у зворотньому порядку, то почнемо зі спадку Османської імперії. Вона запам'яталась болгарам, та й не тільки їм, якщо чесно, як абсолютно тиранічний режим, який придушував і принижував християн. В Болгарії цей період називають п'ятивіковим рабством. Але все ж історія є історія, тож в спадок залишилась єдина в Софії мечеть, яка була побудована в 16 сторіччі. Не бачу сенсу якось тут надовго затримуватися, ще треба подумати, хто був гірше, османи чи комуністи. Недолюблюю що перших, що других. Підійдемо до археологічного музею, який розташований, увага, в будівлі колишньої мечеті. Довкола, прямо на відкритому повітрі, стоять різні артефакти Римської та Візантійської імперій. Здебільшого, звісно, римської. Візантійського більше всередині самого музею. Там і монети, і мозаїки, і хрести, і ікони. Але ми люди бідні, тож насолоджуємося тим, що нам доступно за безплатно. Тим більш, що ще пару кроків, і ми спускаємося до підземного переходу, де лежать руїни римського міста Сердіка.
Древні колони, антична бруківка, сам факт того, що в цих стінах жили люди ще 1500 років тому, збиває з пантелику. Дуже важко це все усвідомити. Весь цей район центру буквально музей під відкритим небом. І не дивлячись на те, що десь в 100 метрах стоїть якась совкова панелька, ще в 100 облуплені і не дуже доглянуті будівлі епохи якогось неоренесансу, але конкретно тут, конкретно в цей момент, ти не в 21-му, не в 20-му і не 19 сторіччі. Ти в античній Фракії. Але повертаючись до облуплених будівель неоренесансу, я б не сказав, що вони прям сильно вбиті. Так, звісно, це не Прага яка-небудь, є над чим попрацювати. Буває, що фасади вже зовсім розвалені, однак їх все ще можна врятувати. Далі я зголоднів, тож попрямував у бік, мабуть, найбільш живої вулиці міста – бульвара Вітоша. Тут п'ють каву, призначають побачення, просто гуляють, чимало різних закладів харчування та магазинів одягу. Коротше, як Дерибасівська в Одесі, тільки з видом на гору Вітоша і видом на собор Святої Неділі. До речі, в цієї церкви величезна історія. Маленька церквушка тут стояла ще за часів Візантії. В ході історії її зносили, знищували, підривали, а болгари все будували і будували, як в тому мемі з Гріфінів. Востаннє цей собор відновлювали у 30-х роках минулого сторіччя, після жахливого теракту, влаштованого комуністами. Ну, не здивований. Ну і якщо вже мова пішла за церкви, то я невеликий прихильник православних храмів, католицькі готичні собори мені естетично ближче, але болгарські православні справді красиві. Є, звісно, і дефолтні РПЦшні церкви з оцими всіми золотими куполами, навіть опускаючи сумнівну репутацію даної, так сказать, організації, суто естетично не моє. А це ви вже бачили – храм Кирила і Мефодія. Красиво. Але найбільш знаменитий, мабуть, храм-пам'ятник Олександра Невського.
Absolutely. Absolutely. Absolutely.
Побудований на честь російських, так сказать, освободителей. Так вже історично склалося, що саме Російська імперія врятувала Болгарію від османського рабства. З великою кількістю нюансів, звісно. Врешті-решт, під російським впливом нікому не подобається, тож що у Першій, що у Другій світовій болгари були по іншу сторону барикад, хоча в пряму конфронтацію з Росією не вступала, у знак подяки за визволення від турків. Храм, до речі, переіменовували, але потім все вернули назад. З точки зору архітектури храм дуже красивий. З точки зору історії, яка за ним стоїть, доволі неоднозначний. Є і католицькі церкви, хоча конкретно ця архітектурно нагадує скоріше щось протестантське, мабуть, тому що старий храм був зруйнований в ході Другої світової, а новий побудували всього рочків з 20 тому, вже враховуючи сучасні тенденції.
З церквами поки закінчимо, повернемося назад до бульвара Вітоша. Якщо йти уздовж нього, у бік гори, можна вийти до Національного палацу культури. Це здоровезне, не побоюся навіть сказати, монструозне нечто, побудоване на початку 80-х. Ох і любили ж совєти будувати гігантські споруди. Чи то бруталізм, чи то соцмодернізм, але мене воно прям вразило, коли я побачив його вперше. І не те, щоб цей палац був якимсь красивим чи естетичним, це не про нього. Але він вражає своїми масштабами і, не знаю, потужністю, що лі. Тут проводяться різні концерти, театри, виставки та інші заходи, навіть політичні дебати. А навколо неймовірно широка площа, чимось нагадує місцевість навколо батьківщини матері в Києві. Оцей простір, широта і непоганий вид на місто. А тут ще й на гору Вітоша. Мені стало цікаво, куди можна дійти, якщо і далі йти у бік гори. Натрапив на так званий міст закоханих. З нього не те, щоб якісь красиві види відкриваються, але веде він до південного парку. Там мало бути щось красиве, але на той момент ще була зима, і я вирішив, що там нема що робить. Ще й холодно, блін. Тож тупо сів в метро і поїхав у бік гори на саму крайню станцію. І потрапив у якийсь житловий район. Адміністративно він так і зветься – Вітоша. Насправді цілком собі нормальний район, який останні 10 років активно забудовується, розвивається. Тут є і дорогі ЖК, і різні бізнес-центри, і навіть найбільший в Болгарії торговий центр. Хз, я там був, звичайна собі ТЦшка, не те щоб велика. Коротше, якщо жити в Софії, то, мабуть, тут. І всі зручності поруч, і сучасна забудова, і метро поруч, і до природи дуже близько. Звідси ходять автобуси прямо до самісінького підніжжя гори. А там взимку лижі, влітку хайкінг, класно. Але є в Софії і такі чисто постсовєтські райони. В один з таких я випадково зайшов, блукаючи центром. Спочатку пішов подивитися Софійський університет. Це найкрутіший універ в Болгарії і найстаріший, побудований в кінці 19 сторіччя. Далі від нього до бібліотеки імені Кирила та Мефодія. Тут зберігається багато важливих об'єктів слов'янської писемності, навіть середньовічні рукописи. Є й різні старовинні османські, грецькі та арабські документи. Загалом багато чого цікавого. А далі ще пару кроків і видніються старі добрі панельки, десь утіпльоні, десь розмальовані, але такі рідні для нас, вихідців з постсовку.
Десь я таке вже бачив. Болгари таки познали совєтський артхаус. До вершини шиномонтажного мистецтва ще далекувато, але це викликає ностальгію. Загалом Болгарія багато в чому схожа на Україну, а Софія на Київ, і в хорошому, і в поганому сенсі. Зелені міста з великою історією, Київ стоїть на пагорбах, Софія біля підніжжя гори, красиві храми, неоренесанс, сталінський ампір і панельки. Київ, до речі, попри все, виглядає більш охайно. Мабуть, більше грошей виділялося на реставрацію фасадів. Натомість Софія має ще більш глибоку історію. Все ж різниця майже у тисячоліття. Столиця Болгарії – одна з найстаріших у Європі. Бачила аж 4 імперії, спадок яких можна споглядати, просто гуляючи містом. Думаю, Софію все ж вам варто відвідати, особливо якщо ви поціновувач історії. На одній площі можуть стояти залишки Римської імперії, Візантійська церква, Османська мечеть і Сталінський ампір. До речі, чув, що в Пловдиві історії ще більше, і дідько, як же я хочу туди з'їздити. Але Софія – це все ж столиця. І в цей момент я зрозумів, що знов допустився помилки. Я продовжую оцінювати місто з точки зору туриста. І це не те, що погано, але відвідуючи якесь місто чи країну, в мене завжди виникає інше питання. А чи хотів би я тут жити? І відповісти на нього поки складнувато. Я зовсім мало часу приділив саме життю тут, і сам не зміг розібратися з цим. Але пожити кілька місяців чи навіть півроку хотілося би. Був би цікавий досвід. Шкода, що вже треба їхати. А ви, до речі, підпишіться, бо дуже скоро буде ще один відос, я вже працюю над ним, і він буде не з Болгарії.